Знайомтеся, це Аня і Надя. Я зустрілася з ними цим літом, щоб розвіяти десять популярних міфів про ЛГБТ-спільноту, які заважають нашому суспільству рухатись у напрямку свобод і ліберальних європейських цінностей. Деякі відповіді дівчат мене приголомшили. Міф один. Та це ви просто ще нормального чоловіка не зустріли.
О, це, це найболючіший такий.
О, я думала, ти з самого початку це скажеш.
І хочеться такому чоловіку відповісти: Господи, це ти нормальний, да? Це ото ти, отой?
Мабуть, кожна фразочка кожного чоловіка, він якщо не скаже, то стопудов подумає.
Ні. Якщо людина не п'є молоко, тому що в неї на нього алергія, або якщо вона просто його не любить, е, то вона п'є сік.
Непереносність лактози там чи ще щось.
Типу, це не тому, що ти такого молока ще не коштувала. Ні, це тому, що ти не любиш молоко. Ну, взагалі не любиш.
Та воно тобі...
Ти його не п'єш.
Міф два. Усі лесбійки ненавидять чоловіків.
Цю статистику, я думаю, робили чоловіки, яким просто відмовила жінка.
Так.
Геть. Ну. Тобто загальна більшість жінок-лесбійок, я так вважаю, вони просто не розглядають чоловіків як потенціальних партнерів. Вони їх не ненавидять. Жінка, яка заручена з чоловіком, теж може ненавидіти чоловіків. Ну, сто відсотків.
Да, або, мабуть, ота жінка, яку там той муж гемселить, чи що там б'є, там бухає, веде себе нечемно, і вже поганець такий довбаний, то, мабуть, вона його теж там не то, що ненавидить, а кохає прям всім серцем.
Ні.
Так а хто з вас двох чоловік?
Да. Це найстан...
Не знаю, це, давай на чуваші.
най... найстан... найстандартніший, я думаю, стереотип. Е...
Мені взагалі це таке поділення не дуже подобається, тому що,
Ми універсали. У нас нема чоловіка. У нас нема чоловіка.
Ні, ну неприємно дивитися, коли геї на людях цілуються.
Я взагалі проти того, щоб і гетеро, і гомосексуальні пари десь у людних місцях, там, де є діти, е, виставляли те, що треба тримати за зачиненими дверима вдома.
ну, ці всі прояви
І коли люди кажуть, на вас діти дивляться, слухай, чувак, ти тільки що, вибач, засмоктав свою дружину, типу, дві хвилини тому бі- біля своєї дитини, так дитина на це дивиться, на що ти так робиш?
там чуть не проковтнула <laughs> при всіх.
А ми максимум, що дозволяємо собі, це ходити за ручку, тому що я не бачу, не вбачаю в цьому нічого кримінального, да.
Нічого в цьому погано, це прояв любові якісь.
Але те, що має залишатися за зачиненими дверима, залишається у нас вдома. Не тому, що ми боїмося, тому що ми вважаємо це правильним.
Розкажіть, скільки років ви разом?
Я пропозицію Надійці зробила в серпні минулого року, а вона мені в січні цього.
Аня дуже хоче дітей. Я дуже щаслива, що вона мені може народити.
Ну, я дуже щаслива, що я можу народити. І я
Так, я їй кажу, Аня, ну це ж якщо еко буде, в нас дуже велика вирогідність, що може двоє буде.
близнюки, да. В найкоротший термін ми плануємо вагітніти. От війна почалась, ти, ти дуже цінуєш кожну мить, що з тобою відбувається. Ти розумієш, що неважливо, що відбувається навколо, ти маєш йти по своєму плану. Якщо ти хочеш цього просто зараз, то це маєш брати і робити.
Міф п'ять. Не можна геям заводити дітей, бо діти теж стануть геями і людство вимре.
Це абсолютно неправда, тому що в гетеросексуальних сім'ях народжуються ми. Я народилась в гетеросексуальній родині. Надя народилась в гетеросексуальній родині.
У мене сестра, ми двойнята. У нас п'ятнадцять хвилин різниця, і Настя в мене не лесбійка, вона гетеросексуальна дівчина з чоловіком, так.
Якось пройшло нормально. Все. Я коли відчула щось до дівчини перший раз, я взагалі не знала, що з цим робити, тому що я дуже е, мало знала про те, що вообще лесбійство це таке існує, це таке е, е, чудо небесне, <laughs> господи, клас.
І ніхто ж не розмовляє. Ну, і дуже важко, тому що, ну, дійсно, з тобою ж ніхто не розмовляє, ти не знаєш. І от, ну, от як на моєму прикладі, що я ходила і думала, може зі мною щось не так. Ну, а чого дитина має себе так почувати?
Тому що спільнота.
Ну, такого не має бути. Хтось може собі шкоди завдати, а хтось ні, там повезе, там буде нормально, він буде сам шукати.
Міф шість. Гомосексуальність – це хвороба.
Гомосексуальність не є хворобою, це сто відсотків, вона не передається повітряно-капельним е, шляхом. Е, якщо ти доторкнешся до лесбійки, то ти не заразишся, все нормально.
Люди такими народжуються, ти не можеш нічого зробити. Мене ніколи там до хлопців не тянуло. Просто не тянуло, то знаєте, в школі, як всі дівчатка навчаються, да, там дорослішають, вже там ходять десь там якісь симпатії, якісь там записочки. А мені ніколи такого не було. Мені дуже подобалась вчителька історії.
І перші відносини в тебе були з дівчиною.
А, ну, дев'ятнадцять років мені вже. Тоді виповнилось дев'ятнадцять років.
До мене прийшло усвідомлення того, хто я є, о п'ятнадцять. Я зустріла дівчинку, яка мені сподобалась. Я розуміла, що я не знаю, що робити з цим, тому що я не відчувала того раніше, але я зізналась їй про це. Вона відповіла мені е, взаємністю, і все, ми навіть зустрічатись почали. І я розповіла, розповіла одразу мамі. І вона одразу не дуже зрозуміла, м'яко кажучи. Вона сказала, так, е, отакого, щоб я тебе тільки у дворі не бачила ні з ким, бо ти ж знаєш, сусіди. Що я роблю? Я дзвоню Юлі, це дівчина моя тоді.
Пішли круги наматувати у дворі.
Кажу, пішли погуляємо. І ми отако по двору, туди, назад, туди. І мама з балкону вже зуби скала, я вже бачу це просто через шостий поверх. Це був внутрішній протест. Протест до мами, тому що якщо я так відчуваю, і я нікому не завдаю шкоди, то чому це ненормально? Це протест до мами, і тільки там роки через два вона це зрозуміла. Прийшла до мене і сказала, головне, що ти була щаслива, неважливо з ким. Тобто батьки прийняли. І зараз вона абсолютно щиро рада за мене. Рада за мене, вона знає Надю, вона її любить.
Так, ми з нею переписуємося, я там відосики скидаю.
Вони переписуються частіше, ніж ми з мамою. Ну, типу, все чітко.
Ну, якщо на рахунок прям каміна, камінаута, то це в мене сталося, де мені вже було десь двадцять три роки, здається. Для мене це дуже важко було, це в двадцять три роки в мене мама померла, і я не могла, вона так і нічого, ну, я не змогла нічого сказати. От. І після я така, ну, не, не, ну, нельзя так, вони все одно все бачать, вони все одно все знають. То я сестрам своїм розповіла, і вони, та, Надя, чого ти так довго тянула, ми і так все знаємо. І то ж, ну, понятно, соплі, сльози, там поплакали, пообнімались, вони там все добре, але ж, ну, просто я боялася, я не знала, як мама відреагує. Але, ну, я розумію, що вона теж, мабуть, все знала, мами все знають. Тобто, але я дуже жалкую, що я не встигла нічого сказати. То, тому що вони, ну, мають знати правду, і вільним жити дуже круто, коли ти не боїшся нічого.
Міф сім. Геїв ніхто не утискає.
Мене звільнили з роботи через орієнтацію. Я працювала в ресторані, тоді просто офіціантом, і декілька місяців поспіль виходила на підвищену премію, тому що працювала добре.
А що ти, Людмила?
Колектив мій знав, а начальство ні, тому що я якби я з транспарантом не ходжу, але мене, мене якщо спитають, то типу я скажу правду, тому що я цього не цураюсь, я пишаюсь тим, хто я є.
А що?
Тут хтось з колективу або випадково, або спеціально сказав начальникові, і він викликає мене до себе в кабінет, каже, пиши заяву на, по, по власному бажанню. Я кажу, не зрозуміла. Він такий, ну я типу все знаю, кажу, і що, я через це, кажу, гірше працювати почала, чи що? Це з'явилось задовго до того, як я прийшла працювати в твій ресторан, так що, типу, ти якийсь, ну, і все. На жаль, ніде юридично ми не можемо зареєструвати ні партнерство, ні шлюб поки що. Ми хочемо, щоб у дітей були не мама і тьотя, яка з нею живе.
Да, подружка чи ще хтось там.
А, да.
А мама і мама.
Ми не маємо пояснювати це в спільноті, там, в дитсадочку, в школі. Я не хочу приховувати це. Я хочу бути відкритою, я відкрита все життя, так як і Надя. Я вважаю, це велика проблема. Тим паче зараз, коли дуже багато ЛГБТ-пар, що хлопців, що дівчат воюють, і по факту їх партнер не має жодних прав. І якщо, не дай Бог, з ним щось станеться, або реанімація, або, не дай Бог, він загине, то його партнер – це просто сусід, який з ним жив. Все. Юридично ти ніхто.
Слухай, а як в армії в нашій ставляться до цього?
Це була перша робота в моєму житті, в якій я одразу все не розповідала. Тому що тато мені сказав: Аня, це воєнщина, робити так не треба.
Так, ну ми боялися. Ми боялися, що може дискримінація буде там.
І десь місяці через три-чотири я, по-перше, почала розповідати своєму оточенню, там, сержантському, старшинському складові, потім дізнались пару офіцерів. Да, погляди є такі, що, типу, можливо, вони хочуть щось сказати, можливо, між собою десь обговорюють, але особисто до мене ніхто не підходив. Я сьогодні заїжджала, дзвоню начальникові, який мене питав, а хто тебе підвозить, тому що там режимний об'єкт, не можна. Каже, можна лише чоловіку і дружині. Кажу, та це дружина, але майбутнє. Він тако подивився на мене. А, ну, каже, буде свідоцтво про шлюб, покажеш. Кажу, ну, то легалізують, покажу.
От подібні інтерв'ю і паради – це пропаганда.
Якщо афроамериканці виходять на якийсь парад за рівність прав темнокожих, то це пропаганда «ставайте темнокожими». Ну, виходить так. Ну, да? Ну, типу, це, ну, це дурість. Висвітлення того, що спільнота існує, не є пропагандою, а люди борються за права, тому що їх реальна меншість. І їх реально ущемлюють десь в якихось правах. Гетеропарам не треба виходити на прайди за рівність, тому що в них всі ці права вже є і надані е, разом з життям.
Просто народилися люди, вони не думають, що їм треба буде десь там бігати з прапорами, так, і просити, просити, дайте нам ці права.
Разом з народженням, так.
А чому, чому взагалі ми маємо просити? Типа, це наше законне право є.
Це...
Я хочу, я хочу, щоб вона стала моєю дружиною. Я хочу, щоб вона <laughs> мала повністю всі права і гарантії, які вона може отримати.
Я теж хочу.
А як, якщо ми не будемо виходити, ми ж нічого, ну, нічого не зміниться. Як хейтили, як казали, що це все ізвращення, тож воно так буде.
Міф дев'ять. Гомосексуальність – це збочення.
Ну, яке збочення, чуваки? Е, ну, люди там навіть гетеропари таке страшне роблять, знаєте. А якщо дві людини кохають один одного, там так піклуються один про одного, поважають один одного, е, ну, вони просто щасливі, так, і там здорові ментально, психічно, е, то, ну, де тут збочення? І потім,
Головне, що ми довіряємо одна одній, і я розумію, що не дивлячись на те, що зараз юридичних прав у нас нема, я ні на хвилину не сумніваюся в тому, що вона мене кине, отако і піде. Я її знайду зі своїми зв'язками і притягну її до таких аліментів, отакого, що...
а я кажу, та не переживай, якщо треба, я тобі...
<laughs>
А я їй кажу, не переживай, якщо треба, я тобі всі свої почки, я не знаю, серце, душу, все віддам, якщо треба буде.
Звідки, ви думаєте, йде коріння несприйняття, ненависті?
Це, безумовно, неосвіченість, сто відсотків. Це якщо ти не такий, як інші, то це погано.
Та це комплекс, мабуть.
А хто встановлює е, норму як таку? Деякі люди думають, що я, якщо ти гей, то стовідсотково ти хворий там на СПІД. Що ти лесбійка, все, ми більше не будемо спілкуватися. Чому ми не будемо спілкуватися? Ну, тому що типу, це заразне, походу. Не дай Бог, там моя донька. Якби люди більше читали про це,
Навіть про той ВІЛ і СНІД. Якщо, якби люди з маличку поясня-, пояснювали, розказували про це захворювання, то, ну,
навіть про гендери. Як воно передається? Звичайно, це освітницька програма, вона має бути на тому рівні і шкільному, в першу чергу. Якщо вам доводять, що два помножити на два буде чотири, а не шість, то ти запам'ятовуєш, що це чотири. Якщо б тобі розказали в школі, що ВІЛ не передається поглядом, то ти би запам'ятав, що він не передається поглядом.
Міф десять. Раніше такого не було.
це було завжди.
Раніше е, спільнота засуджувала таких людей іще більше і цькувала їх так сильно, що вони просто боялись вибратись е, з ящика. Це було сто років тому, триста років тому, чотириста років тому.
Ну, хороше.
Навіть фільми знімають про те, що там у Велику Вітчизняну війну, е, у Першу світову війну були жінки, да, там, а про чоловіків, до речі, я не бачила фільму у, у війну, але жінки сто відсотків.
Ну, то просто не показують, але це, ну, було завжди, і це...
Да. Це були люди просто дуже боялись і ще більше боялись. От як зараз, наприклад, десь в арабських країнах. Їх за це стратять. Тобто твого права на життя його нема. Не будемо далеко ходити, Білорусь, в них досі є в законодавстві стаття про те, що вони сажають, якщо ти є гомосексуалістом.
Та й
А в Рашці, якщо ти пропагандуєш.
Ну, а як ви думаєте, от реально по часу, скільки це Я боюся, що років займе, бо зараз війна, ми не можемо під час війни змінювати законодавство.
Після військового стану, я думаю, що на часі будуть, буде відбудова. Да, це будуть відкладати сто відсотків. Але я думаю, що протягом там якихось двох років, я думаю, що його приймуть.
Може, ще, я кажу, свадьба в Україні буде. В мене є надія, що то швидко буде, що наша спільнота, вона не дасть забути про то, коли закінчиться війна і почнеться відбудова. Ми просто, ну, чесно, не дамо. І це тобі велике дякую, що ти береш у нас інтерв'ю, що ти розмовляєш, що ти це висвітлюєш. Ну, це прям дуже, дуже важливо, і ми за це дуже вдячні. А знаєш, мурашки по, по шкірі, просто це неймовірно. І вся спільнота, вона, ну, не дасть, щоб просто про це забули. Не дамо.
Не дамо, не дамо, не дамо.
Дякую, гарно.
Все, дякую.
Бетуся!
Да?
Висидів, чула.
Дякую.
Да, да, а я розумію, що я військова, і я навіть не боюсь про те, що хтось там щось побачить, я навпаки хочу, щоб це бачили.
Клас, я дуже вдячна. А я така бінго, ще й військові, це клас, ще такі гарні.
Голоси вони таки показали.
В СМІ почали про це розмовляти. Раніше це була тема табу, вообще просто ніхто.
І дай вставлю ремарочку невелику. І почали розмовляти або толерантно, нейтрально, або з позитивної точки зору.
Активно почали розповідати про ЛГБТ військових, які зараз на фронті.
Так, і почали, так, і воно ж так і є.
Це, це, це висвітлюється, це дуже добре. І я розумію, чому це висвітлюється. Вони в будь-якому разі, якщо хочуть в Є С, їм потрібно на цей крок типу, піти. І тому про це почали розмовляти. Я розумію, що це, це поштовх, але це наш шанс. Ця ситуація реально дала нам шанс на те, що в найближчий час щось виправиться.